Доукомплектовуємо апі-будиночки свої ось такими наглядовими вуликами. Приходите в апібудиночок, знімаєте ось цей пінопласт. Цей вулик на чотири рамки йде. Бджілки вилазять по ось такій трубці зі заслонкою. При необхідності можна закрити, щоб обслужити цей вулик. І виходять ось таким льотком. Ви приходите, відкриваєте вулик повністю, собі лягаєте о, на лежанку, дивитеся, як працюють бджілки, дихаєте цими запахами і тішитеся життю. Ну а для самих лінивих можна